Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Банкова готується до резонансних відставок, однак деякі з них ще не мають фінального погодження, пише видання «Телеграф». В кінці травня влада планує провести декілька гучних кадрових перестановок, зокрема призначити нового прем'єр-міністра, голову ем ве ес та здійснити ротації в оборонному блоці. Про це «Телеграфу» повідомило декілька незалежних одне від одного джерел в парламенті та уряді. Вже тривалий час в офісі президента обговорюється заміна Валерія Залужного. Президент пропонує Залужному стати міністром оборони, а на його місце поставити Сирського, командувача сухопутних військ. Але Залужному не дуже подобається ця ідея. Причому, що робити з Резніковим, теж не зрозуміло. Були ідеї зробити його, Резнікова, прем'єром, американці підтримували. Сам він був не проти стати міністром юстиції, однак президента влаштовує Малюська, розповідає джерело видання. За словами співрозмовників, щодо причини зміни Залужного конфлікту між президентом та головнокомандувачем немає. Справа не в рейтингах, Зеленський і Залужний нормально спілкуються, але, як то кажуть, батько у перемоги повинен бути один, переповідає один із народних депутатів. Та враховуючи небажання йти самого Залужного і підтримку його з боку Заходу та й з боку суспільства, закрити це питання наразі президенту ще не вдалося, але остаточно всі крапки розставить кінець травня, початок червня. Саме в цьому проміжку влада і планує масштабні ротації. Політики бояться, адже у багатьох відношеннях Залужний уособлює собою нове покоління українських офіцерів, які відточили свої зуби у завзятій восьмирічній війні на Донбасі і коли не були на фронті, прямували на полігони по всій Європі для навчань із силами НАТО. Це був досвід та навчання, які відшліфували багато авторитарних граней, породжених десятиліттями жорсткої радянської військової підготовки. Співробітництво з НАТО сформувало групу професійних офіцерів, які прагнули західних стандартів і допомогли створити децентралізований, наділений повноваженнями та більш гнучкий спосіб ведення війни, ніж російська модель, що борсаються в українському бруді. Партнери не зрозуміють такого рішення. Напевно, я можу говорити про Залужного не просто як про окрему людину, а як про представника нового покоління українських військових, офіцерів старшої, середньої та навіть нижчої ланки, сказав колишній офіцер ве пе ес України Олексій Мельник, зараз співдиректор програм у міжнародних відносинах та міжнародної безпеки Центру Разумкова Київського аналітичного центру. З початку великомасштабної російської атаки в кінці лютого Залужний уникав більшості інтерв'ю і відносно рідко з'являвся на публіці, час від часу роблячи публічні заяви на своїй сторінці у Фейсбук. Деякі з цих постів з короткими оперативними зведеннями про збитих українських винищувачів або знищення російської танкової колони. Інші є просто короткими повідомленнями, наприклад, з подякою військовим лікарям або надихаючими закликами до військ та української громадськості. двадцять друге березня – Збройні сили України, щит Європи. двадцять сьоме березня – ціна свободи висока, майте це на увазі. друге квітня – українці розучилися боятися, наша мета – перемогти. Але інші пости довгі, зокрема запис його Недільної телефонної розмови з головою об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Марком Міллі, з яким він підтримує регулярні контакти. "Ми зупинили супротивника у всіх напрямках", написав він. "Ми завдали їм збитків, яких вони ніколи не бачили і не могли собі уявити. Про це знають усі українці. Світ знає про це". У той час, як головнокомандувач прагнув уникнути будь-якого зіркового статусу знаменитості, успіх у відображенні російських загарбників робить неминучим те, що він увійде до української військової науки як історична постать. А нещодавнє патріотичне відео навіть запропонувало прізвисько, яке в українських римах так само, як і в Storming Normal – залізний, незламний, Залужний. Залізний, непорушний, Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.